Невеличка новинка із Швейцарії. Уряд Швейцарії затвердив угоду про передачу Німеччині, ну, про повернення Німеччині 25 танків «Леопард-2» з умовою, що вони не потраплять до України. У мене питання, а чим займається наш посол? Посол України в Швейцарії? Некая Венедиктова, колишній генеральний прокурор, колишня одна із лідерів виборчого списку «Слуги народу» до Верховної Ради. Вона, крім того, що отримує зарплату посла і ходить на якісь офіційні прийоми в Берні, чи в Женеві, чи ще десь в Лозанні, вона ще чимось займається. Ну і крім того, що вона там в якісь скандали періодично встряє. От яка з неї користь? Чому ніхто не переконав швейцарський уряд не робити таких приписочок, щоб зброя не потрапила в Україну? Чи пані Венедиктова працює не на Україну, на якусь іншу країну?